Добрий день! Вітаємо вас на YouTube-каналі «Клуб Рослин». Мене звати Назарій, і сьогодні я хочу розповісти вам про корисні аксесуари для вашого саду або городу, садового центру або розсадника. Це пластикові таблички для рослин. Ось вони, наші найкращі друзі, коли мова йде про позначення рослин та впорядкування вашої зеленої краси. Коли ми вирощуємо квіти, овочі, трави, буває досить важко відрізнити їх, особливо коли мова йде про молоді паростки. Адже багато рослин можуть виглядати схожими, поки вони не підростуть, не почнуть цвісти або плодоносити. І саме такі садові таблички будуть корисними, якщо помістити їх в землю на грядці або в контейнер з рослиною. Ви зможете легко розпізнати всі свої насадження одним швидким поглядом, адже таблички представлені в різноманітному асортименті привабливих дизайнів. Жовті, білі, зелені, помаранчеві, навіть чорні, обирайте кольори на свій смак. Садові таблички допомагають розв'язати проблему маркування рослин під час посадки. Адже при великому видовому і сортовому різноманітті дуже легко забути, що і де саме було висіяно чи висаджено. Спеціальні інформаційні таблички для маркування рослин представлені в нашому інтернет-магазині «Клуб Рослин». Вони виготовлені з високоякісної пластмаси, вони стійкі до несприятливих погодних умов, мають Т-подібну форму та різноманітні розміри. Верхня частина, або так звана афіша, може розташовуватися прямо або під кутом у 45 градусів. Висота ніжки варіюється від 10 до 45 см. Загострена частина ніжки дозволяє з легкістю встановити табличку у ґрунт, позначивши місце посадки. На верхній частині таблички за допомогою водостійкого маркера або олівця наноситься необхідна інформація: назва рослини, сорт, колір або дата висадки. Але це ще не все. Можете використовувати таблички, щоб вказувати на особливість кожної рослини, як от період цвітіння, тип ґрунту або терміни підживлення. Це допоможе вам краще доглядати за рослинами та піклуватися про них відповідно до ваших потреб. Найчастіше таблички використовуються в садових центрах та розсадниках. Для садових центрів клубу рослин ми також використовуємо ці таблички. Ось можете подивитися, яким чином ми позначаємо наші рослини. До речі, ландшафтні дизайнери також оцінили переваги різнокольорових маркувальних табличок, адже вони можуть бути чудовим акцентом в саду або на городі. Ви можете розміщувати їх поряд з квітниками, кущами або навіть овочевими грядками. Отже, ви бачите, як багато користі можна отримати від таких, здавалося б, простих звичайних пластикових табличок для рослин.
Вони нададуть не тільки вашому саду або городу організованості, але й допоможуть більше дізнатися про улюблені рослини. Ви можете експериментувати з їх розташуванням і створити свою унікальну атмосферу. Тож, якщо ви хочете зробити свій сад або город кращим, не забудьте про ці чудові пластикові таблички для рослин. Вони будуть вашими надійними помічниками, незалежно від того, чи ви новачок в садівництві, чи ви вже досвідчений професіонал. У садових центрах та інтернет-магазині «Клуб Рослин» ви можете придбати високоякісні маркувальні таблички польського, німецького або українського виробництва. Заходьте на наш сайт і замовляйте прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Дякую вам за увагу та до наступних зустрічей!